Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі. А тільки я, одна, неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незримим олтарем. Летять хвилини. Я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращій праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепенулась тиша, і швидше у руках забігало перо. Години йдуть. Куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається. Безсоння довге, не страшне мені. Воно мені не грозить, як бувало, непевною і чорною рукою, а вабить лагідно, як мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється, думки цвітуть, мов золоті квітки. І хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова, і полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки. Перецвітом чорніє ніч на дворі, і час гасити світло, щоб його не засоромив день своїм сіянням. Погасне світло, та палають очі, аж поки досвідки вікно тихесенько заглянуть сивими очима, і всі речі почнуть із темряви помалу виступати. Тоді мене перемагає сон.